А що принес? Що хочете, принесіть. Що там, за кого молилися, що любив. Я вже розказував, що мені принесли були раз картошку фрі, пожарену до церкви. Тато так любив, каже, я мусила принести. Ну, клади, я кажу, добре. Нічого, потім розігріли, та й було файно. Але приносили все, що хочеш. Були такі випадки, принесли дзигари мені на парастас, розумієш? Я кажу, ну то, то все трохи не ці, трохи недобре. Вона каже, ну то, то він курив, то любив курити. Я кажу, а пив трохи, пив. Я кажу, треба було ще горілку принести. Я принесла, але поклала під світ, бо не видко було. І реально принесли, так. Ну, що ти зробиш? Людина собі принесла, ти принесла. Так, так що, ну, я, наприклад, от коли за бабку заказую парастас, я люблю накупити дуже багато таких маленьких цукерків, таких дешевих, так? Вона то страшно любила. Такі, знаєте, ці, такі як дюшес, щось таке, о, рачки якісь там, ще там щось. Оці, і, і такі ці, е, як арахіс в цукрі, знаєте, такі, ну, такі морські камушки, чи такі були, морські камінці такі, от, такі прості. І я як постійно купляю, так тішуся, що бабці то передам, так тішуся. І тому так само і вас того вчу. Ви можете бути або тими, які закладете традицію і збільшите, або тих, на ким ця традиція закінчиться. Я би дуже не хотів, щоб на вашій родині, іменно на вас закінчилася традиція поминання померлих. І не забувайте, що у своїх усіх парастасних поминниках є хтось з вас із знайомих, колегів, друзів, просто земляк військовий, який загинув. Напишіть там.